Від листопада кілька найбільших пунктів пропуску на кордоні між Україною та Польщею були окутані дивними пристрастями і знаходились під прицільною увагою зі сторони не тільки мітингувальників, але й усієї міжнародної спільноти. Гаряча ситуація на кордоні зашкодила не тільки бізнесу, причому як українському, так і польському, але й міжнародному іміджу. Протестувальники і польський уряд компроміси та точки дотику шукали довго, але врешті знайшли. Як стало відомо раніше, польські перевізники погодились призупинити блокаду до 1 березня, оскільки урядовці готові виконати певні вимоги мітингарів. Про це повідомив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак. Тимчасове зняття блокади пунктів пропуску було заплановано на 17 січня на 12 годину, але фактично воно почалось навіть раніше.
Від 8 години вечора вчорашнього дня, 16 січня, пункт пропуску працює вже в звичному ритмічному порядку. Ми повернулися назад до нормальної завантаженості ваговозами. Зокрема, за нічну зміну було оформлено 190 транспортних засобів експорту і 273 вантажі імпорту. Це приблизно наближається до оптимальної кількості транспортних засобів, які відповідно до українсько-польських домовленостей повинні проїжджати через Ягодин за зміну. Станом на зараз черги невеликі, якщо порівнюємо їх з іншими пунктами пропуску.
Щодо вимог мітингарів, здебільшого вони направлені польському уряду, однак частина вимог стосується і української сторони.
Небагато із всіх пунктів угоди, дуже небагато залежить від української сторони, але в тому числі вони просять про виокремлення для них окремих смуг руху в Ягодині для проїзду порожнього транспорту з європейською реєстрацією, який слідує з України без вантажу.
Отож, перерва в мітингу – це не завершення напруженої історії, а радше навпаки, початок діалогу між усіма сторонами, який передусім має бути конструктивним.